Всім привіт, друзі! Як пам'ятаєте із прошлого відео, в кінці відео я знайшов уже несправність, звук появився, і ось тут неісправність. Ну, десь немає контакта. Але я хочу сказати, я на цих платах вже понаходив декілька таких моментів, ну, не пропай. Я думаю, що там теж не пропай. Ну, зараз це все прийдеться розібрати, розколошматити. Тут дуже багато болтів. Оця плата кріпиться там, дивіться, стільки. Вон. Я тут зараз тільки на двох болтах. Ну, так вони підходять, знаєте, такий підход. Тут дуже багато болтів. Дуже екраніровка хороша, я вам там покажу. Ну і хочу ще замісто цього світа лампочок. Дивіться, лампочки включені, да? От зараз. І потреблення 29, 290 мілівольт. А тепер лампочки виключаються. І подивіться, яке потреблення. 150, 160. Настільки вони почти так само жруть, як приймач. Так що сюди я поставлю світодіоди, ну, тому що це радіо працює в основному від батарейок. Ну, знаєте, блок питання можна, цей не буде давати помехи. А якщо цей, що в розетку, ну такі імпульсні, то я думаю, що будуть помехи, але я попробую. Це дуже сложно до такого приймача підібрати зовнішній блок питання. Ну, оце розчитано для машини, взагалі, для акумулятора. Тут зовнішнього блока питання і не придумали вони. Тільки на батарейках. А як, дивіться, як такий ток, це, можна сказати, ток покоя, то стільки воно протягне ці батарейки. Ну ладно, хорош базарить, зараз буду розбирати і покажу вам, як там що все. Ось я підняв цей блок, тюнер. І ні, тут все в порядку. Тут пропаяно хорошо. Оце резистор, ну, косі. Це тембр. Все тут чітко. І дивіться, як зроблений Саньо тюнер. Як в телевізорах, да? Ну, 520 МГц це все-таки.
Дуже культурно зроблено, мені подобається, як вони. І все дуже багато розйомів, удобно з ним працювати. Але зараз отуда нам треба. Це щось, по-моєму, це світодіод так торчить. Чи не обкусила, чи його міняли просто. Ну, зараз йдемо далі. Дивіться, як це плати. Ці дві плати знялись. Всього тут розйомів. І розйоми такі, що не можна помилитись. Це пісня для ремонтників. Хто ремонтує. Пам'ятаєте Philips, я там жалувався дуже. Там взагалі дурдом був. Більше з Philipsом я не дружу. Дивіться, яка екраніровка. Супер. Цифрова час. Оці преобразователі теж заекраніровані. Цей так я ще не зробив. Він так дає замісто 12, де там 9 вольт. Ну що, йдемо далі. Нам туди треба. Дивіться, як вона знялась. Супер. Там всі кнопки осталось, оце все. Ну, красиво. Я забув вам сказати, оця настройка антени, вона на середніх дуже хорошо. Наверное, на коротких вона робить, я не знаю ще, бо не слухав. Так, що ж тут може бути? Резистор дуже такий, знаєте, ну, коротше, в мене такого немає. Якщо вони однакові, можна їх перекинути, але ж теж. Ну, зараз подивимося. Випаяв я резистор. Вони однакові 50 кОм, але у цього зависимость А, а в того Б. Не хотілося б їх міняти містами, так що я зараз розберу його і подивлюсь, що я тут зможу зробити, де там не контач. Ну і я вже зі світодіодами розібрався. От такі я буду ставити зелений. З цієї сторони зелений. Розділив їх чорною такою бумагою. А цей оранжевий буде. Сюди оранжеві часи, а тут зелений дисплей. Так що все там вже закончено. Треба розібратися з цим резистором. Тут дуже простий резистор. Тут все нормально. От проблема. Оця штука відпала оцієї пластмаски. Це було таке в ЙТРЦ. Он ті такі, ну, наплавлені, вони одірвалися. І він не контачить, і все. Так, треба. Я туди розплавлював дирку і загострену зубочистку вставляв. Потім обкусував. І воно, ну, ще зверху клеєм, і воно держалось. Зараз зроблю, покажу. Ось так це виглядає.
Ну і там ще треба обрізати ті зубочистки. Ну і клей проклеїв я ще. Громкость зробив, все нормально. Тепер з цим така ж сама біда. Ну, понятно, вони однотипні. Нічого, зараз випаю. Да, дивіться, така сама музика. Вони відклеїлись, бачите? Ось так воно виходить, щось камера все в неї біле. Вон. Зубочистки там. І тепер я промазав клеєм, а потім треба ще оцим пройтись, щоб не торчали так зубочистки, бо вони будуть царапати ось тут дорожку. О, ну я там так все зробив. Зараз трошки підклею, підсохне клей. І я зроблю і все соберу. І так, я зібрав все. Вон, подав питание сюди. Включаємо. Все, звук работает. Тембр работает. А тепер дивіться підсвітка. Зараз 150 мА. Бачите? Тепер включаємо підсвітку. От така вона в мене. Зелена, тут оранжева. Ну, просто зараз часів немає. І дивіться, 160. Всього-навсього. А було 220. Настільки, ну, якби менше розход. Так, ну що ж, попробуємо.
Lumii, Asociației Culturale Izvor, care își propune să readucă în centrul atenției unul dintre cele mai vechi și mai expresive
Дивіться, як він робить на КВ. А от що то з SSB не то. Включаю SSB, нема нічого. Ну, шум якийсь дуже, писк.
și cofondatorul ansamblului Imago Mundi, cunoscut pentru cercetare.
Це треба розібратися. Але ще дивіться, що. Я крутю, він не затикається, як грунді. Частоту давай наберемо 91,6. Вся шкала FM. Так, цей приймач має проблеми. Работаю FM нормально, короткі. Я чув до 26,1. Ну і середні длинні работають. Все це в АМ. І FM, ну, широка.
Якщо так включити, то да. В SSB нічого. Ну, коротше, тут ще щось є. Дивіться, зараз питається від блока питання мого саморобного з трансформаторного. А це блок питання ну, китайський. <laughs> Вот вам проблема. На середніх нічого не чуть. І тут була станція 550. А ну. А тут станція із Африки. А тепер і блок питання. Так що не дуже легко підібрати блок питання. Ось такий він. Ну, такий, я думав, він хороший. Ні, він не хороший. От. А це трансформаторний, ну, цей обичний. Все, він працює. Ну, хорошо, він робить на КВ.
Producing 300 kilograms of plague bacteria, 800 to 900 kilograms of anthrax, and up to 1,000 kilograms.
Це 31 метр. Не затикається. Ось метр роботи. І антенна працює оця. Дивіться.
完善养老服务体系，托起幸福。
People were sent to the cells of Unit 731 each year during his tenure. None are
学会
І це днем 4 часа у нас. Угу.
这兰
Нормально. Дивіться, антенна убрата. Це короткий.
明曹先生。
Без антенни. Нормально. З чувствительностью у нього все в порядку.
من أجل تطمين المجتمع الداخلي الإسرائيلي أنهم يسيطرون على الأرض.
قوات الاحتلال البلدي قامت حماس الطلابية أغلقت منافذ قضاء
А от що з SSB? Ось SSB, тишина.
شوارع.
Я продовжую шукати неісправність у цьому приймачі. Значить, ще одне. Отой преобразователь, ну він зараз тут під платою, що з 9 до 12 вольт, він працює. Оказується, він включається тоді, коли ти включаєш FM. FM включаєш, тоді він видає 13,6 вольт зараз. Але, як завжди, ось цей тюнер УКВ-ний, ну там від 144 до 520, він не робить. Не робить із-за того, ну, прийомник не робить на цих діапазонах, тому що ось оцей вивод другий, тут 12 вольт має бути. Сюди ось приходить 13,6 вольта, ля-ля-ля-ля, і далі тут транзистор, після нього 3 вольта. А це йде на оцю мікросхему, комутатор. І, коротше, сюди приходить замісто 12 вольт щось около 3. Звісно, він не буде робити, все правильно. А де воно потерялось, я не пойму. Вроді все нормально, може щось саде. Ну, я ще поки не в процесі, як то кажуть. Не робить УКВ взагалі. Ну, і SSB не робить, ну то потім. Зараз що не робить цей тюнер? Тут щось з напряженням. Я продовжую изучати це радіо, дуже так мало про нього написано. Тут така інструкція. Ось дивіться, 26 AM, AM SSB від 150 до 26 100 AM. От тут у мене AM. А далі опція, вони пишуть ось опція 26 100, 29 99 FM. Дивіться, якщо включити FM, да, він іде. А якщо FM нижче 100, <laughs> перекидується на 520. А тепер AM, ой, AM нижче, нижче він іде. Я думав, що це якась неісправність. О. А 26 далі АМ є чи нема, теж непонятно. Ну, такі діла. Дуже схема, дуже мало інформації. Ну, вона і поганого качества. Дуже погано. Плохо розбиратися з нею. Треба розбиратися з схемою дуже довго. Дивіться, частота 146 100. Ну і тут у мене 146 100.
1, 2, 3, 4, раз, 2, 3. Раз, 2, 3. Работає. АС-метр показує, да, повна шкала. Ну і тут ще без антени. Коротше, в чому проблема? У мене виходить, що я зараз там один транзистор перемкнув. Пам'ятаєте, я говорив, що 12 вольт не подається на оцей тюнер. Він через оцей транзистор там на схемі, ось він. Ось цей транзистор, йому приходить на колектор питання 12 вольт. І тут же на базу йде. Він має відкритися і подати напруги на оці каскади і так далі. Я його тут колектор-емітер перемкнув, воно заработало. Щось він там не працює. Транзистор цілий, я не пойму, що йому не вистачає. Ну, коротше, зараз так буду розбиратися, що не робить SSB. Розбираю, що не працює SSB телеграф. Ось ця схема. Отут вона. Вон виставляється цим. І оці три транзистора, вони не получають питання. Ось мікросхема комутатор, шестиканальний комутатор. У всіх режимах отут приходить, ну, якщо дивитись, AM, SSB, FM, оце все. Коли тут появляється напряження 5,2 вольта, то ця мікросхема включає. На всіх є, появляється 5,2, коли я переключаю, а на SSB ні. Тому оця мікросхема не включає, не дає сюди питання. А хто нею управляється, по-моєму, треба копати оцю плату. Дуже трудно розбиратися. Подивіться, яка схема, я вам говорив. Ну, це все. Більше немає нічого. Ну, це друга, це тюнер. Він трошки крупніший. Але ну це ж, извините.
Digo, chico, le digo, me tengo que pasar el rato a comprar un trozo de tubo, tal cual. Y chico, tuve en un rastro que yo también fui a comprar un trozo de tubo, coño, y había allí una decamétrica, había porque estaba la fuente de alimentación.
Он работает на двойке.
Todas las cosas, toda de gente que se jubiló, se fue para el otro barrio. Y entonces, coño, ¿una decamétrica? Sí, una decamétrica. Coño, no sé una decamétrica.
Яка антенна цена?
Coño, que te digo yo que es una decamétrica, cojones.
Нормально работает.
Chico, pues voy a pasar por allí.
Я проверял, оці работают на 446.
Dice, no, espérate, que vamos a ir los dos, vamos a ir tú y yo. Coño, y yo llegué, pues nada.
Дивіться, він без антени приймає.
Dejo el receptor allí, antiguo, lo dejo allí, tal, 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 y digo al chico, chico, oye, ¿qué me pides por esto?
Ну, антенна вставлена. Вся шкала. Ну, цей десь рядом зі мною працює, він близько.
Y por esto, a ver, lo coge, funciona. Dice el chico, dice, funciona. Lo conectó a la batería y se encendió la pantalla, ¡pum!
А ну тут
Se encendió. ¡Coño!
Sí. Digo, ¿qué pide? Dice 50 euros. Digo, no, te doy 40. No, que no sé qué, no sé cuánto. Dice, venga, vale, bien. Pum. Llegué a mi casa, pum, la colgué.
0, 0.
Coño, sí que va. Le conecto la antena, sí que va. Le quité las tapaderas, la limpié, tal, tal, tal. Ahí está la decamétrica. 40 euros.
Так, а тут шумодав якийсь странний. Ну, коротше, работає. Ну, так SSB не управляється із блока ЦПУ. Ну, там мікросхема 4042. Я не знаю, ну, чи вона винувата, чи. Ну, в общем, я ще не вияснив.
Pero es que ahora te paso el cambio, Robin.
О, работає.
Disculpa, disculpa, pero ahora te paso el cambio. Pero es que verás, este dueño de esto, el hombre lo conozco yo, porque él ha ido a trabajar al sitio donde yo iba, con otro oficio y tal, pero es un hombre un poco, es un poco raro.
І там теж. Ну, нормально.
A pontinha, mantive assim aquilo não ficava assim meio arredondado aqui para baixo.
От SSB работає. Ну, отак я зробив.
Puxei assim uma contra a outra, ela balanceia-se o peso de um elemento para o outro e está assim mais direitinha.
Вон два провода. Подав 5 вольт питания на микросхему, і все сработало.
E assim conserva melhor o ângulo de abertura de 90 graus.
Значит, не работает микросхема 4042, надо ее менять там в цифровом блоке.
Está alguma coisa olha, provisória, o cabo vem por baixo, está a 5 metros o vértice.
Так работает.
A quantos metros é que está o seu vértice? A ponta cá baixo o V.
О.
No chão está a quantos metros? O meu está a 5 metros.
Тут, оказується, 6 діапазонів, вони переключаються. Там теж мікросхема, все. Тут так. Він серйозно зроблений. Тройне преобразування, перша промежуточна 75 МГц, по-моєму, чи що. Друга 10,7, третя 455. Ну, от ліплю цьому прийомнику трансформатор. Він тут стає. Це над процесором. І тут плата. Вже поставив оцей роз'єм. Там, ну, мостик і фільтр. Ще єдине, як його закріпити. Кришка закривається. Може, ще якусь розпорку. Ну, там у мене двосторонній скотч, але, ну, це ж для трансформатора не серйозно. <laughs> Сюди ще ж якусь резину зверху. Думаю, буде держатися, бо, ну, доробляю те, що японці не зробили. Ну, влазиш сюди трансформатор, чого ж ви не поставите? Народ мучиться, полярність перепутує.